Нещодавно наші прикордонники подарували 10 маленьких вічно-зелених красунь мешканцям білого міста на Дністрі. За словами керівника дільниці озеленення міського центру «Благоустрій» Олесі Голодок, це надзвичайно приємна подія. Юні сосни оселились в затишному куточку Михайлівського скверу. Відтепер зелена зона з конюшини, яку так полюбили маленькі містяни, прикрашена ще і хвоєю. Будь ласка, відносьтесь бережливо до тендітних красунь, бо потрібен довгий час для того, щоб вони зміцніли. Якщо у вас є бажання, долучайтеся до зеленої ініціативи, даруйте працівникам комунальних підприємств зайві цибулини квітів, кущі та дерева. Для них завжди знайдеться місце у зонах відпочинку містян. Любо дорого дивитися на сосни, які кілька років тому були висаджені у сквері Перемоги. Вони зміцніли, прижилися та долучилися до зелених легень нашого міста. І тепер птахи щебечуть на їхніх гілках про свої пташині проблеми, а ми радіємо їх весняним переливам, не помічаючи квітневий пустотливий дощ. Олеся Семчинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.